Розгляд справи про повернення палацу Терещенків у селищі Червоному з володіння жіночого монастиря Української православної церкви на користь держави перенесений на 27 лютого 2023 року. Таке рішення ухвалив Господарський суд Житомирської області під час засідання 30 січня.
Ми, наприклад, сьогодні як заявники виступили, подали заяву про вступ до участі у справі у якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, на стороні прокурора, тобто позивача. Клопотання є від сторони, від відповідачів про відкладення в зв'язку з необхідністю їм зібрати додаткові документи.
Участь у судовому засіданні взяв і Мішель Терещенко, онук мецената і цукрозаводчика Миколи Терещенка.
Для ОТГ, і що ми будемо допомогти. У нас абсолютно не бажання на реституцію, нічого, тільки що цей будинок буде жити, буде красиво, буде реставрувати як треба. І що буде шанс для Житомирської області отримати дуже атрактивний, красивий туристичний об'єкт.
Це унікальна пам'ятка історії і архітектури, не тільки у нас на Житомирщині, а взагалі в Україні. І, звичайно, цей об'єкт мусить бути в державній власності, і, звичайно, він мусить стати загальнодоступним і таким культурно-просвітницьким центром.
Ми намагалися отримати коментар від керуючого Житомирської єпархії Української православної церкви Никодима. На наш телефонний дзвінок він не відповів. Леонід Харшан, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.